Колеги, доброго дня! Вітаємо вас на каналі Спектр Агро. Мене звати Лець Сергій, і я відповідаю за технічну частину точного землеробства в компанії Спектр Агро. Зі мною мій колега, керівник департаменту точного землеробства та агрономічного супроводу Валентин Ємець.
Дякую, Сергій, дякую за запрошення. Насправді буде цікаве відео, оскільки ми звернулися до Сергія за допомогою, щоб він допоміг нам розібратися із запитаннями, які надійшли від наших підписників та наших клієнтів. Отже, перше запитання, на яке ми хочемо знайти відповідь, звучить воно так. Чи є залежність вибору приймача від виду робіт, які проводяться в агровиробництві?
Відповідь буде коротка, так, а вже ж. Через те, що, наприклад, якщо ви хочете сіяти по РТК, наприклад, сигналу і попадати через рік або через сезон в той самий рядочок, то вам, відповідно, потрібен дорожчий приймач. А якщо вам просто потрібно проводити оприскування там системою паралельного водіння без автопілотування, просто закрашувати, щоб у вас закрашувалася оброблена площа, то відповідно ви можете взяти бюджетний якийсь приймач, який не потребує якихось великих фінансових вливань в це.
Зрозуміло. Наступне питання стосується розблокування. Взагалі, що це таке, коли воно потрібно?
Я думаю, буде більш ширше розповісти, що є, наприклад, розблокування, а є підписка. Розблокування – це, якщо так привести на прикладі якомусь простому, це разова оплата, грубо кажучи. Ось, наприклад, ви переходите з одного тарифного плану на інший, вам потрібно заплатити якісь кошти. Відповідно, для того, щоб отримувати можливість там отримувати, наприклад, платний сигнал, його потрібно розблокувати. Є приймачі, які вже йдуть в базі розблоковані, а є приймачі, які потрібно розблоковувати за кошти. Ось, наприклад, якщо ми подивимося на наші експонати, то ось приймач agleader 7500, він у базі йде не розблокований. А приймач John Deere Starfire 7000, він вже йде в базі розблокований. Відповідно, їхня вартість відрізняється. Аглідеровський приймач там в районі 2,5 тисяч, в залежності від того, яка партія, коли він завезений там і такі речі. І Starfire в середньому на ринку біля 4 тисяч євро коштує. Ну, відповідно, тут якби є і ціна. Про розблокування, я думаю, ми зрозуміли один одного. Підписки. Підписки – це абонплата, якщо так по-простому. Є підписка там на місяць, є підписка на 3 місяці, на 6 місяців і на рік, на 3, на 5, у всіх виробників по-різному. Але суть ви зрозуміли. Підписка – це абонплата, а розблокування – це разова плата, яку ви платите тільки один раз на одну одиницю техніки.
Зрозуміло, дякую, Сергій. Ще одне з питань, всього їх буде 5, і переходимо до третього. Третє питання звучить так. Що краще, супутникова поправка чи РТК-поправка? В чому різниця? Що краще?
Дивіться, відповіді однозначної на це питання у мене немає, через те, що все залежить від умов, в яких ви працюєте. Якщо ви працюєте в умовах стабільного мобільного зв'язку і покриття, для вас буде ідеальним варіантом РТК. Плюс, якщо у вас велика кількість техніки, ви можете ще там свою базову станцію придбати і таке інше. А якщо у вас мобільним інтернетом не покриваються ваші поля, або у вас горбиста місцевість і там не добиває мобільний зв'язок, тому для вас РТК якби це не панацея, для вас єдиний варіант отримати високу точність – це супутникова поправка. Супутникова поправка, вона працює за схожим принципом, як і сам GPS-сигнал, якщо по-простому. Просто цей сигнал приходить від меншої кількості супутників. Наприклад, для того, щоб ваш приймач побачив, ну, зміг орієнтуватися на місцевості, йому потрібно там від 7 до 8 супутників і все, він вже буде себе бачити. А в випадку з супутниковою корекцією вона може бути з одного супутника, тобто працювати на одній частоті, на двох частотах і на трьох частотах. Зараз супутникові приймачі вже більш розвинуті, більш продвинуті, вони можуть там одночасно приймати цю супутникову поправку від трьох різних джерел. Відповідно, якщо одне зникло, він переходить на інший, зникло друге, переходить на третій і так далі. Ця функція доступна в цьому приймачі, в цьому, в цьому і в цьому. Тобто по желізу вони дуже схожі, але різні по своїх розблокованих можливостях і функціоналу.
Зрозумів, дякую, Сергій. Ти у відповіді на це запитання згадав базову станцію. То чи доцільно взагалі господарствам розглядати варіант придбання і встановлення в собі базової станції? І от саме головне в цьому питанні – це, якщо вже встановили, то яка буде сумісність базової станції одного постачальника при роботі з приймачами іншого?
Так, давайте більш детально розглянемо, що таке взагалі базова станція і принцип її роботи. Давайте так буде краще звучать запитання. Принцип роботи базової станції це, по суті, точно такий же приймач, який у вас стоїть на місці, ви його не рухаєте, він там за певний час, там за декілька годин, зараз сучасні приймачі там навіть за годину можуть накоплювати відхилення, середньоквадратичне відхилення від свого місця положення, потім Математичні алгоритми визначають його місце положення з відхиленням 1-2 см. Після цього, як він уже набрав свою точність, цей приймач, він може роздавати цю свою точність на всі приймачі у радіусі там 40-50 км в залежності від рельєфу. Відповідно, коли у нас приймач працює на супутниковій поправці, він отримує цю точність від супутника. Коли приймач працює на РТК, він отримує РТК-точність від нашої базової станції. Відповідно, цей коригуючий сигнал від нашої базової станції треба передати на будь-який наш приймач. Джерело передачі РТК коригуючого сигналу у нас виступає мобільний зв'язок, а саме мобільний інтернет. Тобто, чому дуже сильно залежить якість мобільного інтернету у вас на полях? Через те, що через мобільний інтернет саме і передається цей коригуючий сигнал від нашої базової станції. Якщо у нас пропадає мобільний інтернет, все, наш приймач не бачить коригуючий сигнал від нашої базової станції. Також є варіант, коли ми працюємо не через мобільний інтернет, а по радіо. Цей тип передачі РТК-сигналу дуже популярний в Штатах, через те, що як їхні поля зазвичай, ну, навколо їхньої ферми це все знаходиться, а в нашій ситуації одне поле там в одному селі, інше в другому, третє в третьому, тому радіоспосіб для передачі РТК-сигналу якби в нас не дуже популярний і не дуже економічно вигідний через те, що відстань, на яку він може передавати це все діло, там від 6 км до 6
Зрозумів. То до питання сумісності, як щодо сумісності? Чи може, наприклад, одна базова станція одного виробника працювати з приймачами іншого виробника?
км. Зазвичай таких проблем не виникає, є тільки деякі особливості конкретних виробників приймачів обладнання.
Насправді
Наприклад, приймачі Trimble, їм потрібен конкретний протокол CMR, з яким працює тільки Trimble. А всі інші, наприклад, Outback, agleader, johndeere, вони працюють по звичайному RTCM протоколу, якби все приходить, все працює, немає ніяких питань по сумісності. Тому якби так.
Дякую. І останнє запитання на сьогодні. Люди запитують, чи є такі приймачі, які працюють при подавленні, при придушенні сигналу засобами радіоелектронної боротьби.
Відповідь проста – немає. <laughs> Чому немає? Тому що наші засоби радіоелектронного подавлення постійно розвиваються. Відповідно, наші приймачі, вони плюс-мінус працюють зазвичай на одних і тих самих частотах. Тому, коли вам там кажуть, що там, наприклад, John Deere не глушать, або навпаки, John Deere глушать, а Trimble не глушать, чи там agleader, це все маячня, якщо можна так це назвати, тому що плюс-мінус приймачі працюють на одних і тих самих частотах. Вони працюють з навігаційними системами GPS, GLONASS, Galileo, Beidou, як цей, так цей, так і цей. Тому ці всі частоти відомі, і зараз все дуже просто, і це все глушиться. Тому якщо у вас працює на одному полі, наприклад, трактор John Deere і Trimble, наприклад, працює, а John Deere не працює, то через деякий час, місяць, два, три, півроку, його частоту додадуть в цей список, і він також перестане працювати. Ну, я думаю, що вже на третій рік війни вони вже всі є в базі, і воно не буде також працювати.
Ясно, то навіть радіосигнал не зможе допомогти в цьому.
GPS, глушиться GPS. О, до речі, дуже цікава тема, як працює РЕБ. Можливо, вам буде цікаво для того, щоб зрозуміти. РЕБ взагалі працює зазвичай по двох принципах: або підміна координат, або глушіння самого сигналу. У нас дуже часто використовують підміну координат. І от якщо ви відкриваєте, наприклад, берете телефон в руки під час повітряної тривоги, відкриваєте карти і бачите, що ви там знаходитесь там не в Києві, а у Мозирі.
В Мозирі дуже часто.
Ну, да. <laughs> Відповідно, РЕБ – це підміна координат. Тобто GPS-приймач бере сигнал від сильнішого джерела випромінювання. Відповідно, якщо з супутника йде слабше, а тут десь біля нас сильніше, він буде брати від того сигналу, що сильніше. Якби так.
Дякую, дуже цікава розмова. Сподіваюсь, всім, хто додивився дане відео до кінця, було цікаво. Підписуйтесь на наш канал, розповідайте про нього друзям і всім гарних сигналів. До побачення!
Все, па-па.